Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою компанії ПРИКАРПАТКАБЕЛЬ за подарований цього разу дріт довжиною 100 метрів. От 7 жилочок нам таки треба для проведення світла там в певних елементах, в певних історіях. 100 метрів. Так. Нам треба було 500, потім 400 знайшли, і оця соточка все там гарно нам доповнить. А компанія ПРИКАРПАТКАБЕЛЬ їхній мені особливо також мила, зокрема тим, що на їхньому веб-сайті немає мови окупанта. Головної зброї загарбників і окупантів московицької мови. Так, у них тільки англійська мова міжнародного спілкування і українська. Дуже дякую за допомогу вже вкотре електричними дротами. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.